Ну, а Україна просить партнерів активізувати підготовку пілотів для винищувачів F-16, адже нинішня програма не випускає достатньої кількості льотчиків. Як пише видання «Політико», цього року лише 20 українських пілотів закінчать навчання своєю чергою. Київ наголошує, що ще 30 льотчиків мають право негайно розпочати підготовку. Схожа проблема виникла і в навчальних центрах Данії та Румунії. «Політико» пише, що протягом останніх тижнів Україна просила США надати льотчикам додатко місця, але в адміністрації відмовили українським військовим. аргументуючи це тим, що інші країни теж стоять у черзі для підготовки на f-16 Однак з такими темпами навчання Україна не матиме повної ескадрилії підготованих пілотів навіть до кінця наступного року. Тим це не остання проблема, яка виникла в процесі переходу України на західні винищувачі. Як зазначає політико, Київ планує використовувати. F-16 для збиття російських балістичних та крилатих ракет для таких місій потрібні висококласні боєприпаси класу повітря-повітря, наприклад, ракети АІМ 120 які є в США і в десятків союзників по НАТО. Проте один з чиновників альянсу зауважив, що багато з цих країн занепокоєні, що нові запити України почнуть створювати навантаження на їхні запаси а розлучатися з надточним і дороговартісним озброєнням вони не поспішають. Хоч не хоча доводиться повертатись до теми постачання винищувачів F-16, тому що давно нам їх обіцяють, але віз і нині там. Ну а зараз бачите проблеми ще з підготовкою пілотів. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду за Криму Небо України, генерал у відставці вже в нашому ефірі. Пане Ігоре, вітаю вас, слава Україні! Героям слава вітаю вас, пане Ігоре. Ну, а поясніть, будь ласка, що означає, що не вистачає місця, от, як власне кажуть наші партнери, для, для навчання. Тобто, як, ну, як, як, це, як це трактувати? Це трактувати як штучна причина пояснити у відмові, тому що з потужностями країн і в першу чергу Сполучених Штатів. І інших вирішити це питання при бажанні безумовно можливо. Ми просто бачимо, що останній час, скажімо, з кінця минулого року американці скажімо, гальмують ці процеси, пересувають по часу сняття заборони, саме сняття заборони, а не вирішення там будь-яких. Питання і проблем, тому що удосконалення процесу підготовки ми ж немає, це зрозуміло, <кхи> і тому, коли вже аргументувати там відсутність чернів, паперу, дозвілів, які були, це ж не смішно, що були там сертифікації видавати. Ну і все решта, не буду, значити ще раз нагадувати, це досить було. На мій погляд, аргументація, яка не витримала ніяких як вимог і поглядів. І тому це продовжується. Продовжується на стадії, коли е, говорили, що вони зайдуть влітку на початку літа, потім на кінець, а потім, якщо зайдуть, то це буде шість літаків, а не більше. Хоча ми бачили, що цифри називалися вже там до 60 літаків, і тільки Бельгія давала. Дякую ми аж 30, але там, 28-му році. Ну, частково можна зайде раніше, але все ж. Зв'язку з цим все це було прогнозовано. Пілоти готувалися, і наше прохання було ж не, не тільки от зараз. А і раніше, так що ну і потім зрозуміло, що той хоче хто вирішити питання, знаходить шляхи. І тому що, якщо вони намагаються пояснити, що всі там в черги, в зв'язку з тим, що вони такі великі, а і країни там багато які, то країна, яка приймає участь в такій війні, яка відбувається всередині, таких у них в чергі немає. І тому ти треба відокремлювати Україну в цій черги зі з тими обставини і з тою функцією, яку вона виконує, і ролі значення скажімо, і підсумків цієї війни для Європи, світу і для кожних з наших союзників. Хоча ми розуміємо, що інтереси в цій війні відрізняються українців в Україні і в перемозі, в цій війні, союзників наших і окремо американців в цій війні, не говорячи вже про ворога. Це треба реалістично сприймати. Вони багато чому нас навчили, наприклад, за цю паузу на півроку, ті ж американці, ми все більше стаємо прагматиками, раціонально оцінюємо ситуацію, розуміємо, що. Треба розраховувати в першу чергу на свої сили, але це наші союзники, у них є відповідні можливості, і треба з ними вміти теж працювати. Тобто вони хочуть показувати, що якби е, от такою аргументацією, а нам треба переконувати, що ця аргументація не витримує ну ніякої малої критики, не говорячи по суті, якщо є такі питання. Можна зібрати фахівців, експертів, обговорити це питання, і е, все це стає на місця. І тут більше якби політики, чим е, неможливості виконати такого роду завдання. Крім того, хочу нагадати, майже з початком війни були висловлювання, виступи американських лючків, які говорили, що Всіх діях, на цих літаках в Україні. Але потім було швидко закрите це питання. А тут я знову нагадую історичні події, коли американці, ну взагалі в цьому вигляді, який зараз є Китай, їх народили американці. І вони дуже допомагали і в кінці цієї війни Вони допомагали літаками, вони допомагали своїми льотчиками, і на той час вони били по тим об'єктам, які зараз нам не дозволяють, от 80 років. Це саме були і топливні там, ресурси німецькі, і заводи по зброєнню, і аеродроми, літаки, і пускові установки, батареї ФАУ. А зараз вони якби заперечують чи не радять, м'яко кажучи. Насамправді, якщо ми щось там не дослухаємо, одразу відбувається обмеження постачання ресурсу, що було більш переконливо. Це стосунки такого роду між партнерами. Я думаю, що ні, чи такі стосунки, які чи швидко нас можуть привести до спільної перемоги. Пане Ігоре, якщо я вас правильно зрозумів, то ну наші партнери е, обіцяють нам щось на словах, а по факту е, не хочуть нам передавати ці винищувачі. Я правильно е, вас, вас почув? І в такому випадку, якщо ви кажете, ну ми мусимо переконувати, то ну яким чином і чи ну чи є шанси, все ж таки, як ви оцінюєте шанси ці таки отримувати? І тоді постає питання знову ж таки в термінах. Я думаю, що вони зайдуть раніше чи пізніше. Просто треба не просто це складно, це не хочу говоритися. Показувати, що будь-який наш союзник, так навіть такі великі, як Сполучені Штати, що коли і як говорить, і що діє, якщо їм потрібна таку роду інформаційна діяльність, яку ми краще бачимо тут у своїй війні. І не ведемося на такого роду посили. Можливо, їм там в перегонах президентських це допомагає. Це їх справа. Вони велика, потужна держава, де от на демократичній основі приводять президента, кандидата в президенти, і завдяки цьому перекреслює взагалі боротьбу за правопорядок у всьому світі. Ну, на півроку так це точно, можуть собі дозволити. Вот у нас ситуація інша. Ми тут бачимо, ми платимо за оцінки ці кров'ю і життя наших військових, наших цивільних. У нас різні підходи в оцінки. І говорити про стрибун про а, а, високе почуття до свободи, демократія – Це одне. А реалізовувати конкретних обставин в боротьбі за світову безпеку це інше. Ми непогані учні. Ми учимося у наших союзників, в тому числі і великих, пане Ігоре, Ну а якщо говорити, от про Перспективи знову ж таки, ну там в максимально короткі терміни, які тільки можливі. Ми я так розумію ми зараз знову ж таки не не, не мав в нас якогось е, бачення, коли це може статись Але дивіться, 23 травня видання політику повідомило, що перша група українських е, пілотів вже пройшла навчання на цих винищувачах. Там не повідомлялось скільки людей ну там зміркувань безпеки, так наскільки велика ця група, е, але от ну там Чи можуть нам ці літаки передавати? Ну, до прикладу, навчили ми там 20 пілотів, нам передали там. там чи 25 так да? нам, нам передали там 12 літаків перших. Такий алгоритм дій можливий чи ні? І загалом, ну от скільки треба там пілотів там для десятка літаків навчити? Ну, якщо так строго на, на десяток, треба десяток. Але можна на меншу кількість, щоб вони могли літати, тобто апарат заділили цілодобово, і відлітався ж дуже велике моральне, психологічна фізична навантаження на людину виконувати завдання саме важке із пілотних професій на різних типів літаків літаках. І тому е, при бажанні безумовно це можна, і я говорив про те, і підтверджую, і говорю, що таке зрушення з міста можна було робити ще наприкінці минулого року. Але американцями було прийнято рішення пересувати все це початок, аргументація таж зараз вже звелось до мінімуму підходів. Вперше це. Можливість почати з боку росіян діяти по якимсь об'єктам союзникам, тобто такого роду ескалації. І Друге, значить, застосування тактичної ядерної зброї. По тактичній ядерної зброї на поточний час. Я переконаний, що путіну це не вигідно, і він ну і взагалі на це рішиться. Він більше програє, чим придбає. Тому не підуть. А відносно того, що бити по об'єктам, ну ми з, да, на, з вже третій рік багато яких чули і бачили в червоній лінії, до того треба реалістично, я це підкреслюся, не просто відмахуватися, казати, шапка закидав. Ні, треба оцінювати, треба проводити розвитку, треба реально все це. Ну так як було, наприклад, перед початком війни, від, вони ж цілий рік проводили навчання. А потім, уже коли було прийнято рішення по війні є такі ознаки, по яким якби стає зрозуміло своєї воєнної точки зору, що прийняте рішення пішла в останню фазу підготовчі. Тобто, наприклад, ресурси підтягуються до кордону, в шпиталі не підтягується до кордонів. А кров в ці шпиталі поступає, вона термін. Тобто є такі елементи, які мають терміни. Ага. Якщо їх заводять, то це ну, говорить про те, що війна фактично буде. І це відбувалося у нас на початок. Але маємо, що маємо, і мало що маємо. І, а зараз іде питання відносно того, що. Щоб перемогти всій цій ситуації, треба визначитися, до чого ми присуваємося. Оце хочуть в конгресі республіканці і Трамп. Ну це він а, в боротьбі, скажімо, за кресла хоче з'ясувати. А нам ну, треба це з'ясувати для того, щоб знати, як і куди ми просуваємося вперед. Щоб принципово змінити ситуацію на фронті, треба вирішити два питання. Озброєння техніки боєприпаси наскільки і як вони найближчий час будуть поступати, і друга внутрішня задача, задача вирішити наше питання по мобілізації, тобто по підготовці і заведення, от відповідь на ці два питання дають дасть стратегічну перспективу найближчий час. А відповідь вона повинна прийти ну місяць-два, максимум, щоб з'ясувати, що ж буде далі. Не треба там при бути, там друкується. Решта значить ситуація по цим питанням найближчий час. Вона буде характеризувати і перспективи, причому стратегічного рівня. Дякую дуже за роз'яснення, за вашу аналітику, пане Ігоре е, Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду закриємо небо України, генерал-лейтенант у відставці.